Це гриб трутовик звичайний. Сьогодні ми розглянемо його під мікроскопом. Я підготував кілька зразків. Під мікроскопом можна побачити білі кристали, це оксалат кальцію. Вони виконують захисну функцію, захищаючи гриб від комах. Червоні напівпрозорі бусинки, які можна знайти в м'якоті, ймовірно, є результатом гутації, але це потребує окремого аналізу, тому це не точно. Трутовик не токсичний і не отруйний, проте його не їдять через дуже жорстку дерев'яну структуру. У минулому цей гриб мав практичне застосування, його використовували як трут для розпалювання вогню, а також у традиційній медицині. З трутовика робили настоянки, відвари та навіть сушені пластинки. Ним лікували рани й опіки, інфекції, а також застосовували для допоміжної терапії у випадках онкологічних захворювань. Друзі, нагадую, що мій контент має розважально-пізнавальний характер і не є науковим джерелом.